Все почалось зненацька, як у всіх. Страх, ненависть, тривога за вікном, покинуті домівки та пошуки своїх. Так народився Second Home.
Львів став домівкою для тисячів сімей. Тепер всі згадки, що ми різні, недоречні. Усі ми тут, та не захищені від злих очей. Стартує Vision, і тепер у нас безпечно.
Глибокий вдих, зібрались з духом і взялись до роботи. Так, нет завис, замислився, потер за вухом, Starlink прибрав усі турботи.
Хто ще думки не зміг привести до пуття, спокою не дають безповоротні втрати, то Mental Health – шлях до спокійного життя, і будь-хто в нього може завітати.
Наш недруг хитрий та підступний, а ще веде війну, як боягуз. Програма SKY у кластера наступна. Зіб'є ракети, як багато б ворог не натрус.
Для тих, хто особисто їде боронити і сортувати нечисть до пакетів, у рамках Armor, щоб життя їх захистити, купили 1000 бронежилетів.
Дракаріс – це коли вже не летить. Нема кому пускати. Це не про захист, про атаки мить. Це про жагу перемагати.
Коли ворожа наволоч лютує, з дітьми зв'язок зникає недоречно. Наш Шелтерлінк і день, і ніч працює, а в школах та садках безпечно.
Ми сильні, єдні і живі, стійкі, відважні, навіть трішечки шалені. Ми разом у запеклій боротьбі, пліч-опліч пройдемо часи буремні.